Call me in the city, call me sixty-third. Everybody in the area ain't in the city. Call me sixty brothers on the L, then I.
Друзі, всім привіт! На зв'язочку Нестор. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті. Це відео не клікбейт, розібратися зможе кожен. Цією схемою я користуюсь вже близько року і вже встиг собі купити Mercedes G L S дві тисячі двадцять другого року. Зараз ми перейдемо за монітор, там я все детально розповім. Цією схемою можна користуватися як з телефону, як з комп'ютера, як з MacBook, немає різниці, але я буду показувати на прикладі комп'ютера, тому що так буде зручніше і вам, і мені. Тому поїхали розглядати всю схему. А поки можете поставити лайк, підписатись на канал і також на мій телеграм, де буде вся додаткова інформація. Поїхали! І так, друзі, ще раз привіт. Ми вже знаходимося за комп'ютером. Не лякайтесь цих всіх графіків, це все набагато легше і простіше, чим все здається. Адже в мене є детально розписана схема, яку ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі. Ця схема написана від А до Я, як заробляти кошти в інтернеті, як заробляти кошти, використовуючи всього два сайта. Цією схемою я користуюсь вже рік, я її піддивився у американських хлопців, які там заробляють кошти, їздять на ламборгінях і так далі. Ось я поки їжджу на G L S, але все попереду. Ось. Вже користуючись цією схемою, мій початковий депозит був двісті п'ятдесят тисяч гривень, зараз я заробив вже п'ятдесят дев'ять тисяч. Це я їх заробив одинадцяте червня, десяте червня, сьоме червня, шосте червня, тобто раз, два, три. За чотири дні я заробив п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Виведу я частину, коли десь буде вже мільйон. Я хочу дійти до мільйона, вивести і все, і кайфувати. І далі знову закинути двісті п'ятдесят тисяч і собі працювати. Давайте тепер перейдемо до самої схеми. Вам знадобиться всього два сайта. Перший сайт — це binarium, це брокер, тобто брокер, де ми будемо робити угоди, заробляти і так далі. Зразу кажу, ніяких знань взагалі нічого вам не потрібно. Ви проходите тут реєстрацію, а, ось по ось посиланню, я залишу його в описі, щоб ви не по-, не потрапили на якийсь фейк. Також є промокод бонус дев'ятсот одинадцять, він надасть вам плюс сто відсотків до першого депозиту, плюс я вірю, що цей промокод, м, дає удачу, да, так би мовити, тому вводите цей промокод, реєструєтесь і все. Ось, далі ви потрапите сюди і все, типу, перш, з першим сайтом все готово. Ви також можете для того, щоб перевірити цю всю стратегію, цю всю схему, не поповнювати ніякі кошти. Тут у вас є навчальний рахунок, це гроші, які ніяк не мають відношення до реальності. Ви можете тут собі тикати, провіряти стратегію, а потім, якщо все працює, вже заносити реальні кошти. Вивід тут також без проблем працює. А, ось натискаєте на аватарку, виведення коштів, проходите верифікацію там швидко, тобто завантажуєте свій паспорт і все.
А, паспорт потрібно завантажувати, щоб біржа знала, що у вас тільки один є аккаунт, а не багато. І другий сайт, який нам потрібен, це investing точка com. Investing – це сайт, де ми будемо брати а, інформацію на рахунок валютних пар. Дивіться, зліва у нас є валютні пари. Зараз я при вас це покажу. Наприклад, євро ю ес ді. Будемо працювати тільки з лівою колонкою, там де один-п'ять хвилин. вісімдесят два відсотки натискаємо, тобто у вас тут може бути взагалі а, інші відсотки, тобто вони кожен день міняються, може бути сімдесят вісім, сімдесят вісім і так далі. Ми будемо працювати абсолютно з, з любою парою, але зараз я вам покажу, наприклад, ось євро ю ес ді, ми натискаємо вісімдесят два відсотки. Далі ми приходимо на другий сайт. Повторюсь, якщо тут щось швидко я вам пояснюю, тут є в мене в Телеграмі ось така стаття, де все від А до Я написано, але зараз ви теж зрозумієте. Дивіться, якщо ми обрали, наприклад, євро ю ес ді, євро-долар, нагадую, працюємо лише з лівою колонкою, вісімдесят два відсотки, ми заходимо на Investing і пишемо на англійській мові євро ю ес ді. Натискаємо на першу колоночку. Далі заходимо в теханаліз. Теханаліз, далі натискаємо одна хвилина. І у нас на одній хвилині пише активно покупать. Якщо в нас пише активно покупать, ми обираємо суму угоди, в моєму випадку це п'ять тисяч гривень, я вам далі розповім чому, і заходжу вверх. Тобто дивіться, якщо тут пише активно покупать, ми на брокері натискаємо вверх. Якщо пише активно продавати, ми натискаємо на брокері вниз. Пояснюю, що таке активно продавати, активно покупати. Ринок, графік, тобто інвестинг сам вирішує за рахунок теханалізу і прочих там різних індикаторів, куди піде ринок. Продавати нейтрально і покупати нам не підходить. Ми заходимо в угоду тільки коли активно покупати чи активно продавати. Ось, тобто зараз, якщо графік по на кінці цієї угоди буде вище, ніж наша лінія, то ми заробимо з вами плюс чотириста гривень. Якщо буде нижче, то ми п'ять тисяч гривень втратимо. Якщо ми зробимо угоду в мінус, да, всяке може бути, ми просто ставимо дванадцять тисяч гривень, тобто помножимо. Для цього я вам і казав, що я ставлю по п'ять тисяч гривень, щоб, а, щоб не втратити, грубо кажучи, свій баланс. Ось ви можете бачити в історії, бачите, ось я ставив п'ять тисяч гривень, вона не зайшла, і я поставив дванадцять тисяч гривень, і в мене все зайшло. Тобто, якщо у вас, наприклад, депозит тисяча гривень, то ви ставите там по сто гривень. Якщо сто гривень не зайшло, ставите двісті, триста і так далі. Ось дивіться, зараз наша стратегія, яку я взяв, з якою користуюсь вже рік, активно працюю, тобто активно покупать, ми зайшли вгору, о, і дивіться, при вас чотири тисячі сто гривень, тільки що в онлайн режимі при вас заробив, ось, наглядно і просто. Далі, тепер знову заходимо сюди, тут далі пише активно покупать, але дивіться, ми можемо обирати абсолютно любу пару, там де іменно євро джі пі ю, джі бі пі ю ес ді, тобто Toyota і так далі нам не підходить, тобто чисто валютні пари. Ось, наприклад, давайте A U D G P U. Відкриваємо, відкриваємо A U D G P U, вводимо сюди A U D G P U, австралійський долар.
Заходимо в теханаліз. Одна минута, одна хвилина. Активно покупати. Отже, ми на євро джі пі знову заходимо вверх. Хоп, п'ять тисяч гривень, заходимо вверх. Хоп, догори клацнули. Ось, час ми не чіпаємо. І дивіться, якщо ми, наприклад, сюди заходимо, у нас пише продавати, нейтрально чи покупати, то ми це не чіпаємо. Ми шукаємо просто в пошуку іншу валютну пару і все. Ось, якщо пише активно продавати, то означає, що ми будемо ставити стрілочку вниз. І це буде означати, що якщо ринок по цій лінії буде внизу, то тоді ми заробимо. Але зараз сайт вказує на те, що графік буде рости. Ось тому ми заходимо з вами чисто догори. Ось ви можете бачити історію моїх угод. Це я створив новий аккаунт спеціально для цього блогу, спеціально для NESTOR BLOG, для того, щоб ви бачили весь, весь мій шлях від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до мільйона. Ось ви можете бачити всі угоди. Ось тут в понеділок був такий дуже напружений день, тому що тільки відкриття ринку, ринок дуже скаче і так далі, тому що на вихідних не працює нічого. Ось, але навіть тут, на такому тяжкому ринку по стратегії, тобто все успішно відбилося, успішно заробилось. Ось далі вчора був день, і сьогодні ось зараз на відео зробимо ще з вами трошечки грошенят. Тобто це все працює, всі посилання на цей сайт, де я ось зараз торгую, посилання на цей сайт, воно все буде в закріпленому коментарі, тобто ви заходите в коментарі, там все, так би мовити, натискаєте і все. Ось, заробили з вами три тисячі вісімсот гривень тільки що в прямому. Повторяю, я, ви можете обирати абсолютно будь-який брокер, але я торгую на binarium, тому що він працює вже більше десяти років. Тут все виводиться дуже швидко, дуже легко все поповнюється і ніякі кошти не морозяться, і все чітко і надіжно. Ось. Також в мене в телеграм-каналі є оця вся розписана стаття. Також підписуйтесь на мій телеграм, я там кидаю результати своєї роботи, кидаю відгуки тих хлопців і дівчат, які вже працюють по цій стратегії. Тому ось таке відео дуже легко і просто буквально там за десять хвилин розібратися і вже заробляти собі кошти, мати собі новий, так би мовити, істочник, да, доходу, який буде приносити і який може замінити вам основний, як це сталося зі мною. Тобто я за чотири дні заробив вже шістдесят сім шістсот сорок тисяч гривень. Ось, ну, яка ще робота, грубо кажучи, стільки принесе коштів, а колись рік назад я починав так само десь там зі ста доларів. Ось, тому така схема. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, приходьте в мої соцмережі, в мій телеграм-канал, слідкуйте і заробляйте разом зі мною. Все, дякую.